І так, всім добрий день. Значить, сьогодні відео такого формату. Виїхав я з оприскувачем своїм. Поки у нас є, видно, не видно, блін, хай фокусується. Не видно. 14 спутників у мене АВ голове. Значить, що я хочу? Сьогодні хочу, согласно скоростей, давлення на манометрі. Ви поняли, міняти не буду. Роблю з давленням приблизно 2,5-3. Я його не крутю давлення, просто хочу зробити підбор скоростей. Ну, то есть, якщо я, наприклад, бризкаю п'ятою передачею, понижаючий редуктор на повишеній, передача на основному рычагу п'ята, у мене приблизно виходить 180 літрів води при цьому тому. Зараз, значить, я їду шостою, пробую режим скоростний, сьомою і восьмою. Як вийде, включусь. І так, у мене було 500 літрів води. На шостій передачі я зробив по навігатору 50 сотих. Я потратив приблизно літрів 60 води. Значить, скорость движения на шостій передачі у мене получалося 12,2, десь отако. Надо глянути по таблиці, чи совпада навігація із таблицею. Все, далі зараз я проїду сьомою передачею, тоді восьмою. Ото таке. Я хочу, щоб мого оприскувателя 750 літрового хоча б хватало на 6-6,5 гектар. Все, далі включу. Зараз проїду сьомою. Ось, о, дивіться, блін, хай фокусується. Я зробив 0,50 га. Ну, просто не показую, воно оце. Ну, нехай, може, буду зараз їхати, включусь. І так, я включив, зараз їду сьомою передачею. Навігація считає. Їду приблизно 14, 14,5 кілометрів на годину. Зараз я проїжджаю 50 сотих, щоб я тут понімав, скільки я вилью води. Ну, хоча 14 кілометрів це швидкість така ловкенька. Даже аж 15 воно виходить кілометрів. Давлення не видно вам показати. Так, все, стану, включу. А отак от, дивіться, як виходить, радуга красиво. А оце я творю чудеса.
Їздю зараз, получається, сьома передача, скорость 15, оце на ній хочу остановитися. Вилив приблизно десь 130-150 літрів, це максимум. Конечний результат скажу.
Так, для уточнення ще забувся сказати. Значить, розпилителі у мене стоять сині 0,3. Там було у мене колись відео, на жовтих робили ми таку саму процедуру. Жовті зняли по єдинственній причині. Фільтра, видать, треба міняти, тому що дуже їх часто забиває. Или така хороша вода, или то. Значить, робимо роботу на синіх. Оце сині мені найлучше нравляться. Ну, оце отак, коротше говоря.
І так, зараз швидко зроблю висновки. Зараз покажу все, щоб не було тоді вопросів. Так, зараз опустю. Значить, давлення у мене приблизно. Блять, ні хрена не можу сфокусуватися, самі розумієте. Коротше, я вам скажу, 1, 2, давлення у мене 3. Давлення у мене 3, це точно. О, давлення у мене 3. Давлення 3. Значить, сьома передача. Це у мене приблизно 14,5 км на годину. Я нею зробив на 380 літрах 3 гектара 30 сотих. 3 гектара 30 сотих. 3,30. Тобто, якщо заправить повен мій оприскуватель, значить, на сьомій передачі його хватить на 6,5 гектар. Оприскувателі 750 літрів. Далі математику включайте самі. Це значить сьома передача. Шоста передача. Давайте почнемо спочатку. П'ята передача десь 180 літрів. Шоста передача десь 150 літрів. І сьома передача десь 130 літрів приблизно. О, восьмою практики не було. На цьому таке відео. Кому понравилось, не понравилось, ставим, не ставим. Якщо інформація полезна, ставте лайки, буду вдячний. Все, всім миру, всім добра.